Законопроект про збільшення штрафів за ухиляння від військового обліку підписав президент Володимир Зеленський. Штрафи можуть призначати і заочно. Тепер відповідальність за порушення мобілізації та військові правопорушення під час воєнного стану посилиться. І від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень потрібно буде сплатити, якщо людина не стоїть на обліку або вчасно не оновлює дані. А для посадовців е, органів влади штраф становитиме від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень.
Докладніше про це і не тільки поговоримо з Олександром Корнієнком, першим заступником голови Верховної Ради України. Він з нами наживо. Пане Олександре, вітаємо.
Доброго дня.
Від завтра набирає чинності новий закон щодо мобілізації. Питання економічного бронювання. Які норми зараз обговорюють у парламенті і коли вже може бути врегульовано саме цей момент?
Коли буде врегульовано, важко сказати, де дискусія. Я вже казав, я можу тільки повторитись, це позиція, яку багато колег, в принципі, притримуються. Це має бути справедливо і це не має бути, ви знаєте, так, що бідні будуть служити, а багаті не будуть служити. Тобто треба знайти той компромісний варіант, який буде з одного боку забезпечувати економіку нам, тому що ми пам'ятаємо, що у нас одного бійця на фронті утримують кілька платників податків, навіть більше п'яти, лунає цифра така, сім-вісім. А з іншого боку, звичайно, має бути справедливий підхід до бронювання, до мобілізації також. Ми побачили за останні дні тільки якраз наскільки це, ну, може сприйматися суспільством, коли певні галузі бронюють певних спеціалістів, не дуже пояснюють навіщо, не дуже пояснюють, там, яка в них потреба, і потім це викликає дуже великі такі питання в суспільстві. Тому треба над цим працювати, треба обговорювати. На базі Комітету економічної політики у нас йдеться робота, і фахово достатньо люди цим займаються.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, як загалом це питання бронювання може вплинути на, зокрема, виробничі спроможності? Тому що на деяких підприємствах вже кажуть, що працювати немає кому, і гостро стоїть питання кадрів, наприклад, у сільському господарстві.
Ну, тут треба зрозуміти, що е, дійсно ми маємо зберегти промисловість, особливо військову нашу, мілітарі-тек, наш оборонний комплекс, і навіть звідти йдуть сигнали, не дуже, як на мене, такі, е, як би сказати, справедли-, про справедливість, це не про справедливість, що там мобілізовують з таких підприємств людей, да? А там, наприклад, сфера послуг або там інші, ну, якісь менш важливі зараз точно галузі, вони там заброньовані люди. Тобто треба в цьому навести лад. Уряд вже прийняв зміни до постанови про бронювання, депутати будуть слідкувати за цим, парламентський контроль здійснювати. Звичайно, основні галузі і ті, які приносять в країну гроші, валюту, такі як аграрна, звичайно, більшість експорту у нас зараз аграрна продукція, металургійна галузь, наприклад, виробництво машин, ну тобто і ай ті, зокрема, теж. Вони мають можливість працювати, вони мають можливість, мають мати можливість працювати, мають мати можливість приносити податки, на які ми фінансуємо армію. Але, повторюсь, це все має бути дуже-дуже ретельно перевірено, оброблено, перероблено і дуже справедливо зроблено. Тобто, тому що ну, навколо цього буде багато завжди маніпуляцій, питань, і ну, в інформаційній війні це теж буде активно використовуватися. Навіщо нам давати такі приводи навіть?
Так, ну напрацювання Верховної Ради будемо очікувати найближчі тижні в цьому питанні і в комітетах, і в сесійній залі. Але цього тижня народні обранці не працювали в сесійній залі, так, тому що тиждень не пленарний, і часто цей час народні обранці використовують для того, щоб поїхати в тому числі і на фронт. Знаємо, що ви були цього тижня. Чи можете розповісти деталі, яка була мета поїздки?
Мета у нас завжди одна – підтримати бійців всіма можливими методами. Це і заохочення, грамоти Верховної Ради, звичайно, ми вручали, нагородну зброю від міністра. Це і вивчення ситуації, ви знаєте, в бліндажах набагато краще все стає зрозуміліше і швидше. І особливо, коли ці бліндажі на дуже високих рубежах, а я там теж мав честь бути. І питання, ну, звичайно, ті самі, які от ми задаємо майже цілодобово нашим міжнародним партнерам. Давайте набої, будь ласка, більше артилерії. Ми бачили сьогодні, що вже і президент відгукнувся, що краще з цим. Далі треба накопичувати, пришвидшувати темпи поставок. Ми чекаємо всього, що нам пообіцяли вже дуже багато країн. І основні партнери, Сполучені Штати, чекаємо нових пакетів підтримки. Ну і, звичайно, хлопці на передовій чекають собі зміну, чекають собі поповнення, чекають, що новий закон про мобілізацію, нові підходи дадуть підсилення війська, тому що ну, ми розуміємо, що ворог наступає, і нам треба тримати ці позиції і всіма можливими способами допомагати їм. Звичайно, це волонтерка, ми теж привезли мавіки, і працюємо над тим, щоб багато еф пі ві привезти наступного разу. Ми займаємось супроводженням, допомогою різним бригадам в різних процесах. Не завжди все, як то кажуть, можна швидко зробити за допомогою держави, щось треба зробити волонтерським шляхом. Це точно все треба робити, і тут не питання депутат чи політик, чи заступник голови Верховної Ради, це зараз питання просто виживання всієї країни. Дуже важка ситуація, нам треба всі прикласти зусилля для того, щоб хоч на своєму невеликому там ділянці своїй невеликій допомогти зараз Збройним силам, нашим хлопцям.
Пане Олександре, ще хотіла запитати вас про урядові кадрові питання на порядку денному Верховної Ради. Чи є у вас уже розуміння, кого, коли призначатиме парламент? Ну, я маю на увазі Міністерство інфраструктури, керівництво та розвитку громад та територій.
Давайте будемо, як в математиці, вирішувати задачу по частинам. Ми розуміємо, що у нас є п'ять вакансій. Це ми зрозуміємо, це так, умови задачі, дано. Да? Ми знаємо, що дуже багато було ну, ідей щодо укрупнень, і щодо розділень, і щодо переформатувань. І навколо цього одна проста думка, президент висловлював неодноразово, треба зробити простішим, легшим і ефективнішим державне управління під час війни. Тому що ну, ми не можемо зараз собі дозволити якісь громіздкі структури, громіздкі підходи. Ми маємо швидко діяти і відповідати на всі вимоги часу. Плюс євроінтеграція, плюс вступ в НАТО – це все вимагає надзвичайних зусиль чиновницького апарату. Відповідно, далі ну, будемо дивитись, коли ці пропозиції будуть поступати, монобільшість буде їх обговорювати. Я думаю, що своє слово скаже і прем'єр-міністр, який їх теж має формально нам потім повертати в парламент на призначення. Головне, у нас завжди одні підходи, вони не змінюються. Людина має бути професіональна, вона має мати якісь бачення галузі своєї, як вона збирається розвивати її. Якщо ця галузь потребує реформ, то які реформи? Якщо ця галузь потребує стабілізації, то як це буде досягатися? Звичайно, виклики величезні в інфраструктурі, в розвитку регіонів, і навіть у спорті вони є, і ветеранська політика, величезний обсяг роботи. Добре, що команда там оновлена запрацювала, якісно, гарно, є вже гарні фідбеки. Величезні питання завжди в культурі у нас, і ми очікуємо тут теж якихось просувань, тому що ну, боротьба з пропагандою цією російською, яка вже, я вибачаюсь, з кожного дерева звучить, і вже птахи скоро будуть нам співати ці російські басні всі, знаєте, то треба це, над цим дуже серйозно сконцентруватися. Е, я думаю, що понеділок-вівторок будуть більше відповідей. Е, в будь-якому разі парламенту є чим зайнятися на наступному тижні теж.
Так. Пане Олександре,
Багато законів, багато питань. Я думаю, що ми при потребі знайдемо час на кадрові питання також.
спасибі вам, що проанонсували так, чим займатиметься парламент наступного тижня. Дякуємо, що долучились до ефіру. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України.